Добрий день, мене звати Валентина, це наш синочок Дениска, чоловік Олег. Ми з України, з міста Одеси. Денису 6 років, він дуже позитивний та гарний хлопчик, дуже цілеспрямований, який дуже-дуже хоче навчитися самостійно ходити. Денис дуже полюбляє щось самостійно робити та впевнено йде до досягнення своєї мети. І це ось одна з його мети – це зробити каву мамі чи
Аня Петровна.
Ані Петрівні, це наша бабуся.
Да.
Да, вона теж дуже полюбляє зранку каву.
Обожаю.
Прийняти спочатку було дуже важко, але ми розуміли, що все ж таки вихід є, що дитині нашій допомогти можна. Дивилися багато випадків, коли інші діти в таких же ситуаціях, але все ж таки батьки боролися, не здавались, допомагали дитині, і в них були результати. Так і ми
Вот массаж.
почали робити все можливе для нашої дитини. Тобто ми робили масажі, ходили на іпотерапію, якісь там іграшкові заняття, такі як сенсорна інтеграція, постійні заняття ЛФК. Крім того, в нас ще у дитини двостороння глухота, тому ми допомогли дитині саме ще тим, що встановили кохлеарні імпланти. Дитина почала чути, це теж дало певний поштовх до його розвитку інтелектуального. Почали займатися з логопедами і робити все можливе для розвитку дитини. Це заняття кожен день, без цього ніяк. Це в нас, як сказати, вже такий спосіб життя, тобто без реабілітації руху вперед, на жаль, немає. Ми дізналися через соціальні мережі, а саме через Facebook. А потім вже ми почали спілкуватися з батьками, які теж приходили займатися саме у ваш центр, і в них були результати. Ми тут проходили ЛФК, це основний вид заняття, який допомагає нашому хлопчику. Також ми займаємося з логопедом, іглорефлексотерапією, денс, періодично займаємося з психологом. Проходимо заняття сенсорної інтеграції, тобто все повністю в комплексі. Ми помітили, що все це в комплексі дає результат. Загальний результат, коли ми вперше прийшли до центру, це було 2 роки тому назад, дитина взагалі не могла самостійно стояти. Він тільки що вмів по фізичному розвитку це повзати та говорив якісь окремі слова, 2-3 слова, ну міг пов'язати речення з двох слів не більше.
За 2 роки дитина навчилась самостійно стояти, почав ходити в ходунцях спочатку, потім за допомогою палиць. І десь через рік дитина почала робити самостійні кроки. Це здійснив нашу та його найзаповітнішу мрію. Крім того, дитина дуже розвинулася інтелектуально. Зараз він говорить великі речення, може висловити самостійно свою думку. Вже ми почали читати слоги, дуже розвивається логічно, покращилася моторика. Головне – це завжди віра батьків в свою дитину, ніколи не здаватися, вірити, бо любов батьків, вона <laughs> завжди зціляє, дитина це відчуває. Ми дуже вдячні, що ми попали в цей центр, що ми знайшли цю інформацію, працювали з фахівцями. Тут дуже висококваліфіковані фахівці, які знають, що вони роблять, які допомогли нашій дитині та нам, батькам, досягти своєї мети.